Ось я і прибув до місця ночівлі, зараз затащу човен і буду висушувати палатку. Незрозуміло, дощ буде зараз, чи через годину, чи вночі, але небо затягнуте хмарами. Проплив дуже багато перспективних місць із-за цих хмар. Дуже багато. Ще можна було ловити і ловити, але вже завтра буду рибалити зранку, якщо, звісно, дощу не буде. А ось дивіться, який гриб на дереві. Прикольний. Ось так ось виглядає місце ночівлі поки що. Зараз воно схоже більш на смітник якийсь, але я пізніше все поприбираю і вже тоді покажу, як воно буде виглядати, якщо дощ не піде. Нарешті зараз поїм, а то востаннє їв зранку. Бачите, там світла ділянка неба, можливо, поки що доща й не буде. А ось так я за сьогодні загорів. <laughs>